І далі в нашому ефірі особливий гість це Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії США у відставці, колишній командувач сухопутних сил США в Європі. Генерал Ходжес, І це приємно, то хав ю езау гестеген. Тенкі вирімачвоні дуже вам дякую, Всім хотілося б знати, як буде розвиватися війна в Україні. З того часу, коли я розмовляла з вами минулого разу, події розвивалися дуже швидко на полі бою, коли Україна провела успішний наступ у контрнаступу Харківській області. Чи ви вважаєте, що російський фронт на півдні в Донбасі на Донбасі чекає подібну доля? так, я так я саме так і вважаю. Я був так вражений як як український генштаб організував цей контрнаступ. Це було методично в Херсонській області. воно використовує успіх на півночі і здатність, і команд і стиль командування українських військ. Вони при ухвалюють рішення швидшу швидше і швидше рухаються, ніж російські сили, ніж російські сили можуть відреагувати. Ось чому коли коли до цього додати постійну системну деградацію російської логістики і російської артилерії, це призводить до того, що російські сили розвалюються у багатьох місцях. Вони не мають такої волі до бою. Це, тут є також і психологічний аспект я пам'ятаю розмову, вашу розмову з автовоз е, Жонеської Сінан Крістіан Ананпур 10 березня. Ви тоді сказали, що Україна. Я вважаю, що Україна переможе. і наскільки я пам'ятаю, ви перший, хто заявив таке так чітко. І, і зараз медіа цитують Україна вас, що Україна може перемогти Росію до кінця року. Що ви маєте на увазі? Дякую, що без сумніву, Україна переможе. Україна досягла досягла вже незворотньої інерції, незворотнього сили руху. Російські війська програють у такій такі великій кількості місць. Президент Путін використовує дрони самогубці вони це свідчить про те, що вони в жахливих умовах є ще попереду багато багато важких дней зарано Планувати парад перемоги, але те, що я сказав, що українські сили відкинуть російські сили до кінця цього року, до лінії 23-го року, і Крим буде звільнений до наступного літа. минулого тижня. Росія запустила понад 100 ракет по Україні по українській інфраструктурі структурі ду чи ви вважаєте що росія Росі може таки зведати ядерний удар звичайно можливо але я думаю що це вкрай малоймовірно. нема переваг росії в застосувати ядерну зброю так само нема е, для них переваги за, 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 запускати дрони і ракети по цивільних цілях це жахливе для лю, людей в україні але це також так як я це бачу Робить їх робить український народ більш е, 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 стійким. Вони не можуть поламати волю українського народу. І все більше і більше людей на заході бачать потребу надати Україні більше зда... більше зброї, більше спроможності в зв'язку з цим. Тут ніяких переваг для них немає. Якщо вони використають ядерну зброю, Сполучені Штати не зможуть не відповісти на це дуже в рішучий спосіб. І Кремль має це знати. секретар Блінкен сказав, що е, адміністрація Байдена е, сказала, що цитую будуть жахливі. Наслідки після випадку ядерного удару але він ніколи не пояснював, що він саме означає. Чи ви з ним чи ви погоджуєтеся з колишнім директором CNN, ЦРУ Девідом Петреусом, що який сказав, що Сполучені Штати можуть втопити російський флот? Ви б рекомендували таке рішення? Звісно, секретар і президент не будуть специфічно визначати, як вони відреагують. Бо вони хочуть зберегти гнучність гнучкість. Якщо вони скажуть, якщо Росія зробить це, ось ми робимо ось це, то вони створюють можливості в Росії. Робити все за межами цього, от відповіді краще, щоб вони не визначали, який, який тип відповіді вони застосують, але тільки що це буде однозначно дуже дуже, дуже серйозні наслідки. І, і це передається Криму не тільки офіційно, але й неофіційно по багатьох каналах. І я думаю, що Китай і Індія також кажуть Кремлю абсолютно не роби цього. Але що сказав Петреус? Що можливо, в списку можливих відповідей буде щось таке як знищення флоту чор чорного моря. Мені б це сподобалося. Сполучені Штати можуть це зробити. Флот чорного моря він зробив жахливі речі а в Україні немає навіть свого флоту. А цей флот ховається за Кримом. І це була б одна з можливих цілей. і зменшити російські спроможності в Україні яка б відповідь не була, яку відповідь не обрав президент. Це буде зроблено з консультації ч консультації з президентом Зеленським, але також нашими союзниками, що люди які будуть наслідки, це будуть пропорційні результати, і вони будуть зроблені так, що автомі автоматично вони не призведуть до ядерної ескалації. Видання Washington Post, цитуючи безпекових посадовців, сказав, що Іран таємно погодився постачати. Росія балістичні ракети. Наскільки серйозна ця загроза? Звісно, я не довіряю рану не більше ніж я довіряю Росії. Це мене не здивує, якщо якщо вони шукають способу, як це можна зробити. це можливо частина якоїсь загальної угоди. Можливо, є інші аспекти до цієї угоди. Можливо, про майбутнє Каспійського, каспійського регіону. Деталі мені не від. Томі, але я думаю, що якщо Іран надасть баліст, балістичні ракети Росії, ми про це будемо знати. Інші теж про це будуть знати, і я буду очікувати, що будуть вжиті заходи, щоб ці ракети чи додаткові яка зброя ніколи до Росії не потрапила. сьогодні НАТО заявила, exercise, що а, почала свою to своє to ядерні to навчання. To чи, to чи це є сигналом для Росії? Well, it's, it's a signal, tak to je signál. Yeah. На оборонний альянс НАТО завжди проводить навчання, завжди тренується в тих речах, які він мав би мати здатність зробити. Так, показати, що ми професіонали, так ми завжди на готові. І це важлива в політики стримування, дати послати повідомлення. І те, що це зараз відбувається, я б не пов'язував це особливо з російськими діями це те, що професійні оборонні та безпекові організації роблять. Вони тренуються в тих речах, які вони мають здати нетні зробити. відповідно до видання політико. Українські посадовці просили США надати с США список зброї і просили проти протиралійські радари 300 бойових танків. А що може е, реально надати адміністрація Байдена? Найважливіші слова, які я хотів би почути від Білого Дому, це те, що ми зробимо все можливе для України, щоб Україна перемогла. я цього ще не чув. і оскільки я не чув цих слів, відкриваються опенд відкривається якісь спекуляції що вони не повністю віддані цим питанням, що вони можуть не хочуть ескалації Росії. І захід сам себе стримує забагато. але всі оцінюють ризик того, що Росія застосує ядерну зброю, і ми зупиняємося там за крок до потрібного. І Росія знає про це. Вона знає, що ядерна зброя найбільш ефективна, коли її не застосувати. І я думаю, що Білий Дім повинен бути відданим перемозі України не не порасті Росії, а саме перемозі Україні, і ми маємо надати ракети Атакамс, які дозволяють робити більш далекобійні удари по Севастополю і щиро я також підтримую щоб Україна застосов застосовувала атакам спроти ракет, які якими Росія обстрілює Україну, і вбиває безневинних людей. Ми повинні це зробити. У нас тисячі танків у нас завжди є процес надання їх. вони не дуже зараз допоможуть, але в наступні місяці вони допоможуть. коли логістика та тренування вимагатиме танки Абрамс. Звичайно, ми повинні надавати можливості для. Для далекобійних високоточних ударів але ключ тут, ми повинні хотіти, щоб Україна перемогла і зробити все для цього Ми у нас починається зимовий сезон, і це вплине на мобільність польових військ. Як це змінить ситуацію на лінії фронту, і хто від цього виграє? Я думаю, Україна виграє від цього Звісно ж буде складніша погода. Я знаю, що в цій частині України на південному сході ґрунт, коли ґрунт розмакає, Він дуже складно рухатися машинам. Будуть обмеження в мобільності. Будуть Це зробить складнішим видимість, можливо, для дронів. Для вертольотів але загалом українці краще до цього готові. Російські сили вже розбиті, вони виснажені. У них на на горизонті нема якихось світлих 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 точок. І як ми бачимо, їхні мобілізовані солдати, вони не треновані без належного спорядження. І вони будуть сидіти в окопах заповнених водою. І по них будуть бити українська артилерія психологічна і психологічні моральні аспекти аспекти будуть на користь України. і це жахливо. я вважаю, що генштаб хоче чинити тиск, хоче чинити тиск на Росію, але це дуже складно буде. ще одне питання. Останнє питання в видання нью йоркер Написав написав статтю з цитатою: Якщо Росія переможе, це буде інша рив Європа. А якщо Росія? програє Russia. це буде інша Росія. як ви бачаєте цю іншу sure, Росію? я вражений. Ви робите багато. Ви ви серйозно вивчаєте питання? Дякую. Ми намагаємося так робити світ потребує іншої Росії. Росія країна з безкінечними ресурсами. Там багато розумних людей. Але вони потрапили в темні віки. Вони не не пор не створюють нічого хорошого. Більшість розумних молодих людей виїхали з країни, бо вони не хочуть, не хочуть уникнути мобілізації. А до мобілізації багато е, людей технічно освічених виїхали, бо вони. Бачиш, Україна падає падає зі скелі. і я думаю, що в наступні роки яким чином Росіяни будуть е дбати про ті ж речі, про які ми дбаємо зараз. Вони можливо оберуть накреслять інший шлях до своєї країни. Я я вірю, що через наступні 2-3 роки ми побачимо зовсім іншу Російську Федерацію. Можливо, Російську Федерацію, яка роз, розділиться, але завжди буде там держава Росії. Я не думаю, що президент Путін буде в Кремлі до його сам сімдесят Щогодня народження вони бачать, що світ що це все рухається в поганому напрямку. І в певний момент вони почнуть виводити свої війська. Це будуть чеченці, вагнерівці, щоб захищати самих себе, щоб готуватися до до цього переходу. і як сказати, це погано погано втратити Україну Україну, але Росію втратити ще гірше. Ми я думаю, що ми побачимо в наступні місяці. О такого роду процеси. Us, Дуже вам дякую, що ви you, до нас при Налася, сподіваюся, побачити вас наступного разу. Дуже дякую. Я нагадаю, що це була розмова з Беном Ходжесом, генералом лейтенантом армії США у відставці, колишнім командувачем сухопутних сил Сполучених Штатів Америки в Європі.